Вітання, друзі! Ну що ж, завершальний сьогоднішній день сівби мої, великого експерименту по сої. Так як цього року ми, я заклав чотири аж сорти сої в своєму малесенькому господарстві. Перша — це, звичайно, класична соя Адельфія. Друга — це моя улюблена соя, яку я сію третій рік, соя Аполло. Ну і дві ультраранніх. Попередньо ми посіяли Ватсон, і сьогодні ми сіємо ще такий відомий сорт, який зветься Махоні. Ось така соя. Я вже показував, вона по крупності щось таке між Аполло і Адельфією. Сама крупніша це був Ватсон ультраранній. Це соя Махоні. Так, значить, як сіємо, що сіємо і що будемо далі робити. Значить, висів налаштував так само, як і на сорт Ватсон, який висівали, це шістсот шістдесят тисяч. Суцільний висів буде у нас. Суцільний висів буде відбуватися ось на оцій площі. Це у нас розроблена цілина. Такий стан я її довів. Тут були дерева, кущі. Ми це все з батьком вирізали, все покурчували, все повитягували. Коротше, напрацювалися страшно. Ще якісь, звичайно, корінчики десь там в будь-якому випадку залишилися. Ну, сівалочка зараз це все загладить. Ну і, звичайно, якісь там е, кубки такі, ну, от з такого плану теж залишається. Ну, нічого ти не вдієш, нічого. Тут ще от коріння потрібно буде забрати. Е, значить, тут ми сіємо сплошним висівом, так як цілина, і нам потрібно, щоб не заходити три рази на гліфобробку, а два лише, зекономимо трішки коштів, то сіємо тут суцільним висівом шістсот шістдесят тисяч. Сіємо, ну, напевно, що гектар таким чином, можливо більше, подивимось. А решта буде також експеримент, такий як на Ватсоні. Будемо робити тридцять сьоме міжряддя і суцільний висів, але дуже, дуже рідко, тобто сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять зернинка від зернинки. Це будемо на оцій красиво виробленій площі працювати таким, таким висівом, тут суцільним. Тож, зараз розпочинаємо. Е, трішечки буду показувати, щось буду розповідати, це все буде процес відбуватися з кабіни. Так як штатив приказав довго жити. Ну, а що ж хотіти, йому вже три роки. Коротше, замовимо інший. То що ж, всім приємного перегляду.
Так, сію, значить, впоперек культивації. В ту сторону ми ходили, а засівати буду впоперек. Все-таки є культиваційні лапи в сівалці, і вона дасть змогу це все гарно заробити. То що процес оцеї заткування трішки невеселий, ну але що не зробиш. Все-таки і при зборі врожаю це буде набагато краще, так як комбайнер зможе взяти понижче. Не лякайтеся, це такий <laughs> звук підйому нашої сівалочки. Вона тріщить, рипить, але свою роботу робить. Все-таки це фінська сівалка, а в них, знаєте, яка земля. Перша повишена, з передком сієм. Ну, отак помалу сіємо. І так по ямках повільно, плавно на сидінні гойдаємося. Ще, до речі, питаєте мене за оце сидіння. Це турецьке сидіння фірми Star, механічне, але дуже хороше. Це сидіння цього року мені дуже гарно поберегло спину. То що ж, хочу сказати, запитуєте мене за де я придбав його. Чесно, не пам'ятаю вже, в якому магазині, але пам'ятаю, дуже довго я шукав за подібним сидінням. Хотів я італійське, Сидіння фірми Seat, але воно мені не ставало. Так як, знаєте, взаді в моїй ДТЗшці є ой, бак та й цей. Сюди яке-небудь не поставиш. Ну, а маленьке ставити щось такого плану, як іде з заводу, то не робота. Оце матерчасте, воно нагадує сидіння грамер китайське, але пробував я вже на грамері сидіти. Це фігня порівняно з тим сидінням. Там немає от плавності оцієї. От бачите, я на ямках скачу, і сидіння просто мене підхвачує і не дає оці вібрації, як не вібрації. Коротше, не скаче воно, так як це китайський грамер. Воно щось триста, триста доларів. За ту ціну то взагалі шикарне. Ну, а хочете щось набагато якісніше, ну це повинно бути пневматичне сидіння. Так, давайте трішки, ні, розвернуся і тоді покажу, покажу, як та сівалочка працює. Так. Які ще плюси і мінуси цієї сівалки. Так. Опускаємо. Глушимо. Оба. Пустимо свіженького повітря, так як тут це лише рециркуляція. Тут забору повітря ззовні, на жаль, немає. Фільтр я купив, хочу переробити, вивести під дах. Но ще руки не доходять, нема часу поки. Так, що там е, нас сівалочка каже? Ну, потрішки соя йде. Без цього, звичайно, ніяк. Все-таки тут потрібно так погустіше посіяти, щоб все було по красоті. Скільки ми там висіяли? тридцять соток. Так, що на рахунок оцеї сівалки? В чому її плюс? Ви можете точніше виставити з похибкою там кілограм. Вона вам буде сіяти. З китайською Ви виставили, наприклад, сто, вона вам може посіяти сто двадцять. Захочеться, вона <laughs> посіє вісімдесят. Коротше, там висівний апарат, ну, порівняно з оцим, це небо і земля. Та, звичайно, хто б що вам не говорив, китайська сівалка не має того висівного апарату. Але за свою ціну вона має бак для міндобрива. Це великий плюс. За свою ціну, друзі, вона легка. Це також великий плюс. Ви можете широко вчепити сівалку на якусь сороківку там і полетіли, та? Два з половиною, там скільки метрів вона є. Слідуюче, те, що вона має розгладжуючу доску, тут у нас е, прикатуючі колеса. Е, це також плюс китайської сівалки, і тут також плюс. Але китайської сівалки який плюс? Якщо вам буде отака площадь, та й в принципі люба площадь, вона вам буде загортати це все робити, чисто як ти фрезою прийшовся. Який мінус, друзі? Мінус це, що метал там слабкий, і це все гне, цю дошку, розгладжуючу трубу гне. І, коротше, якщо таке во щось сіяти, цільник, то довго вона вам не послужить. Ця сівалочка якраз пристосована для того, щоб сіяти по камінцях і не знаю там чого, по чому навіть. Е, так от, мінус оцієї сівалки, е, скажу так, що колеса стоять збоку і ти межу добре не відсієш. Плюс великий — прикатка. Звичайно, прикатка, друзі, це шикарна річ, тому що якщо ти навіть, наприклад, <clears throat> виставив невірно глибину, ти хотів, наприклад, там три-чотири сантиметри сіяти, а в тебе там сошник лізе більше. Тобто, наприклад, м'який ґрунт. На сівалці китайській, наприклад, там, чи будь-якій без прикатуючих коліс, що вам вийде так? Ви висіяли, наприклад, вісім сантиметрів глибини, і вона вам так і залишилася, та зернинка на такій глибині. Тут, все-таки, коли м'який ґрунт, прикатка добре придавлює, колесика добре встрівають в землю, і вам витримується практично та глибина, яку ви там виставляли. Тобто це шикарна річ. Проростання насіння бомбезно. Ви бачили, як на китайській проростало, там, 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 там нерівномірність. На оцій практично ідеально рівномірно. Це великий плюс. Витримання глибини, так як в нас тут повідкові отакі на пружинах монодискові сошники, то е, кожен ти можеш регулювати по натягу, ну це, це супер. Ну і, звичайно, бак для міндобрив великі, е, великого об'єму, це все на двохметрові, от сто п'ятдесят кілограм можна зерна всипати, двісті кілограм міндобрива мінерального, там десь так приблизно, чи сто п'ятдесят, чи двісті. Та й таке. Так, що вона по собі лишає? Якщо, наприклад, у вас от така площадь не вироблена, крива, ну, тут я вже максимально що зміг спланував, То вона це все за собою, оці всі корінці, оце все тягне. Натягує, друзі, отаку купу. <laughs> Бачите? Отака куча буде, отака. Ну, отут покажу, буде краще виднося. Бачите, які кучі натягує? Ось. Це, коротше, друзі, не сказав би, що мінус, тому що вона оце все сміття витягає десь. Ви можете там витягнути от в кущі, так як я буду це все робити. Пізніше пройду, вона це все загладить і десь в кущі я це все заволочу, та й на тому буде все. То це великий плюс, і вона от тепер я ходжу впоперек культивації, вона максимально сплановує, загортає ямки і так далі. Ну, звичайно, культиваційні лапи також мінус, якщо ви там, вам, наприклад, хтось погано приорав це все, зверху залишилося. Ну, якщо це, наприклад, вже гарно вироблена площадь, але була якась там погана оранка, то це все діло добудеться. Тому глибока оранка великими тракторцями. Отак. Коротше, сівалочка хороша, площадь радує просто око, тому що оце все ми з батьком повирубували, повитягували, покручували, і тепер вона не буде заростати. Тут вовки не будуть вити, бо тут було, ну, по два метри висотою це все. Коротше, сіємо далі. Ну, а після цього, коли оце все досію, друзі, то е, перейдемо на цю площадь і будемо міняти міжряддя. Коротше, я працюю і пізніше зустрінемося на оцій гарно виробленій площі. Ну що, друзі, посіяли один гектар суцільним висівом, шістсот шістдесят тисяч. Дивимось. Залишилося, от, можна сказати, нічого. Тож зараз будемо засипати. Залишився у нас ще один мішечок. Ну і тут ще відстань, площа точніше, <laughs> не маленька. Я вже трішки хорошої площі захопив, ну і там ту площадь цю всю я позасівав. <clears throat> До речі, <clears throat> давайте покажу, як вийшло. І саме головне, що ці всі купи сівалочка успішно туди в курчі <laughs> затягнула і розрівняла площу. Коротше, для цільника, думаю, непогано. Звичайно, без втратів не обійтися. Ну, тобто, маю на увазі я при збиранні. В будь-якому випадку комбайн тут при самому низі не буде брати. В будь-якому випадку треба десь сантиметрів буде залишати. Але подивимося, як ця Махоні буде е, кріпити стрючок. Якщо вона буде кріпити хоча б сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять, то там втрат великих не буде. Е, то що ж, зараз отут далі будемо вже глушити по одному сушнику. Ну, точніше, не по одному, а по два е, сушника, і будемо висівати так само. Якусь певну частинку, ну і останній кусочок, то будемо висівати вже е, там в кінці також всіма сушниками, але з малим, з малою нормою висіву, щоб зробити як шахматний порядок.
Так, друзі, я думаю, хватить з нас вже широкого міжряддя. Так, ось тільки залишається небагато. Тож зараз підемо, про... пройдемось трішки, принесемо там, залишилося буквально кілограмів двадцять і всю іншу площадь, не знаю, скільки там залишилося, певно, соток тридцять, ми висіємо з малою нормою висіву, та й все, суцільним висівом. Та й буде усе. Отак красиво це все виходить. Красиво. <laughs> І погода сьогодні, наприклад, для оприскування, то взагалі супер. Та й соя, якщо чесно, на нових ділянках, ті, хто дав, наприклад, в оренду цей рік, то <laughs> страшненька. Там вже пирій виріс, але нехай вона в пирію сидить. Якщо якийсь приморозок, то, то буде якраз нормально, трішки її захистить. Так от, залишилось трішки ще в мішечку. Тож зараз заберемо. Ну тут, напевно, оба! Тут, напевно, ну, кілограмів до двадцяти. Та, в принципі, хватить. Та й так. Отакий цьогоріч великий експеримент я заклав. Всі інші то діляться там своїми тільки результатами, а так толку від цього небагато. Всі переважно скривають, бо думають, що ти щось там підглянеш і заробиш. Це важка праця і дай Бог всім попробувати цієї праці. Добре, значить, зараз відкриваю оці всі заслонки, роблю суцільний висів. Ну, буде так само, як по цьому, як по Ватсоні. Там десь було тисяча чотириста. В принципі, десь тут напишу. Добре. Виставляю і досіваю, бо сонечко вже сіло.
Так, друзі, ну що, сіємо сплошний висів, але мала норма. чотириста, десь чотириста десять тисяч я виставив. Буде якраз добре. Зі мною бузьки не покидають мене, як кажуть, до перемоги. Та й сіємо. Пилюка куриця, але волога є. Внизу волога є, але каточки її прикатують. Точніше, не вологу, а сою. Ну і з нею разом, звичайно, вологу. Прикаточка робить свою роботу. І так цілий день працюємо. Сівалка замазана вже, я, напевно, замазаний. Якщо щось, то вибачайте. Дзеркала. Ні, дзеркало маю, але нема часу заглядати. Ми ж хлопці з села. Нам можна. Давайте пройдемося в такий гарний тихий вечір, повний штіль. От при такому штілю, безвітряній погоді, соя у мене переносила мінус чотири. Не раджу нікому таке випробувати, тому що це стрес не тільки для сої, а для того, хто її посіяв. Тому що, ну, самі розумієте, ну, ті, хто займається, звичайно, що це велетенські вложені сили і кошти. Якщо чесно, я вже сил нема. Оце якраз досіяв. Ще завтра, до речі, треба знайомому посіяти.
А далі приступати до кроплення. Заходити гліфосатом обробляти, тому що деякі ділянки страшненько виглядають. Ну, але кажу, нехай ще трішки вона постоїть. Оцей цільничок сіяли ми, друзі, з нормою шістсот шістдесят тисяч. Те саме, що і Ватсон. Отак красиво вийшло. Дивіться, яка гарна природа. То капець. Так. Звідси десь приблизно, ну, відступати треба метрів п'ятнадцять. І тут у нас вже пішов, там, до речі, дванадцяте міжряддя, дванадцять з половиною сантиметрів, шістсот шістдесят тисяч. Так, тут у нас вже десь пішло е, висів триста тридцять тисяч, тридцять сім з половиною сантиметрів міжряддя. Цікаво, звичайно, це все <laughs> таке робити. О, ще сівалочкою. Бачите, що притягнув. Цікаво таке робити, звичайно, затратно по силах, затратно по фінансах, але що не зробиш заради вас, шановний колектив. Ну і я заодно буду вже знати, з якою нормою і що як висівати в наступному році. Дасть Бог дожити, дасть Бог миру, спокою, щоб ці хлопці, які дають нам зараз можливість оцією красивою, важкою працею займатися, щоб вони повернулися додому і на кінець вже завершилася клята, <clears throat> клята війна. Того, що це біда для кожної родини, біда. Повірте, це страшні речі. Я думаю, кожна родина на собі відчула. Так, що ж, і оця діляночка вже десь соток сорок, я так порахував. Це у нас вийшло висів десь чотириста десять чотириста тисяч. Суцільне міжряддя дванадцять з половиною сантиметрів. Так, ще раз. Давайте оглянемо отак природу. Просто не передати словами. <laughs> Маєте можливість спостерігати. Це дуже приємно, напевно, спостерігати з сторони, як хтось працює. Ну, а й мені дуже приємно з вами ділитися своїм досвідом. Якщо я чогось навчився, чи щось в мене добре вийшло, то я з вами залюбки цим ділюся, тому що я вже говорив, що це важка праця і, будь ласка, пробуйте, повірте, не кожен зможе це робити, не кожному вийде. І взагалі, щоб це розпочати, потрібні великі вкладення або багато років праці для того, щоб Щось отаке собі вже придбати, таку техніку, яка працює. До речі, хочу ще похвалити Дракошу, ДТЗ-шку, за те, що в нього є синхронізований реверс. Про це вам ніхто не скаже, я вам скажу. В нього синхронізований реверс стоїть, ви можете, не зупиняючись, перемкнутися назад і поїхати назад, так само їхати назад, перемкнутися вперед і поїхати вперед. Ніякого хруську, хрускіту, рипу і так далі нема. За це дуже круто, ну але краще, напевно, було б, щоб синхронізована коробка була, а не цей синхронізований реверс. Ну, але за це дякую. Тому, звичайно, друзі, всім бажаю добра, миру, достатку, щоб ваша справа вам завжди приносила радість, достаток і задоволення від цієї праці. Якщо ви працюєте лише не заради того, щоб заробити там не знаю які гроші, так, ця справа може приносити непогані кошти, але для цього потрібно дуже багато вчитися, а навчання в цій справі е, вимагає великих вливань <laughs> в це навчання. От така ситуація. Е, та, то, звичайно, якщо ви будете в першу чергу, вам ця справа буде подобатися, ви будете її любити, то вона вам по-любому принесе е, дохід, дохід і емоції, ту техніку і багато чого, те, що ви собі побажаєте. Але це минуть роки, мине час, і повірте, лише один з ста лише будуть цією справою займатися. Не кожен, <laughs> не кожен. Та й взагалі, повірте, посіяти це одне, але потрібно правильно посіяти, вчасно зібрати, все вчасно зробити, дати, і тоді воно щось буде. Та й таке, друзі. Що ж, я надіюся, вам сподобалося, як я сіяв цю всю сою. Нагадаю, у нас посіяно чотири сорти. Це класична Адельфія, моя е, рання соя Аполло з вегетацією дев'яносто днів. Е, і два сорти ультраранньої сої – це Ватсон сімдесят-сімдесят п'ять днів період вегетації і оця Махоні, період вегетації десь сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів. Що ж, якщо сподобалося, ліпимо отакенні вподобайки і підписуємось на канал. Будуть якісь запитання, пишемо в коментарях. Особисті, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Тут все знайдете під кожним моїм відео. Також телефонуйте, але телефонуйте, ну, після восьмої-дев'ятої вечора. Зараз такий період, що мало часу. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.